Я б ніколи на нього й не глянула. Ніколи. Якби. Якби не рік без побачень. Ні, жінко, не смій. Тобі не сорок, аби на нього кидатися. Тобі лиш тридцять дев'ять. Ти варта кращого. Це я говорила собі в думках, а сама чогось сиділа з ним в обнімку і тримала його за спітнілу руку. Ми сиділи на лавочці, в руках по пінному, і нас осявало світло з вікон крутого ресторану. Ось де ти тепер, казала я собі в думках, поза цим розкішним рестораном, де смачна кухня і вечірні сукні. Тепер це твій рівень. Розумієте, я не знаю, що то було з цим чоловіком, якого звали Тарас. Останній шанс, благодійність чи потьмарення. Я пригадувала, як ще рік тому бігала до подруг за підтримкою, бо чоловік після десяти років шлюбу пішов. Сказав, що я давлю, не даю жити, і він ніколи мене не любив. Я прийшла до подруг, і вони мене запевнили, що я красуня і чудо, а він чудовисько і нуль. Я слухала, дякувала подругам за підтримку і просила ще більше солодкої брехні. Я росла в своїх очах з кожним компліментом, яка я чудова куховарка, дотепниця та щиросердна людина. Ти для нього все, а він з тобою так вчинив? Пішов і радій, що звільнилася від цього баласту. Тепер тільки найкращі чоловіки, бо ж ти найкраща, переконували мене подруги. Я їм радо вірила. Рік бігала по спортзалах, харчувалася корисною руколою і авокадо, розкривала жіноче єство, оновлювала гардероб, двічі робила перестановку в квартирі, викидала зайве, закручувала волосся і розпрямляла, була жагучою брюнеткою і ніжною блондинкою. Одним словом, я шукала себе і знайшла. Я впевнена і відкрита для Всесвіту, я готова до нових стосунків, я готова до вечірніх прогулянок, до лате з чизкейком, до опери з вечірньою сукнею, до моря і креветок. І ось я сиджу з Тарасом в нього на кухні і п'ю колумбійську каву, від якої зуби щорніли моментально, гризу печення до кави і слухаю про його роботу. Тарас привів мене зараз, бо потім прийде його сусід по квартирі і зіпсує романтику. Я підношу горнятко і акуратно відстовбурчую пальчик зі свіжим манікюром, підношу до яскраво підведених губ, далі кліпаю накладними віями, аж осипаються тіні на повіках, трушу кучерями від сміху, коли сміється він. Господи, що я тут роблю?
Тарас знову каже слово «романтика», і я чомусь дивлюся на стелю, рахую тріщини, павуків, пилюку на люстрі. Далі Тарас не телефонує день, і другий, і третій. Подруги кажуть триматися, бо це він просто шокований від того щастя, що я з ним, от і приходить до тями. Але я певна, що у нього або потоп, або що. Не витримую і телефоную з іншого номера, абонент поза зоною. Кидаюся до подруг, пишу йому кілометрові повідомлення, стираю і пишу далі, блокую, розблоковую, чи він прочитав повідомлення, і блокую далі. Роблю перестановку в хаті, перефарбовую волосся і пишу психологу. Нарешті він телефонує, і немає щасливішої за мене жінки. Мій, рідний, кохання всього мого життя. Варю йому борщ і вимагаю королівської подяки, пришиваю гудзик на сорочці і хочу поїздку на море. Тарас кліпає очима і нічого не розуміє. Він простий електрик на орендованій квартирі. Я дам тобі крила, і ти станеш директором компанії, кажу я йому. Тарас знову кліпає, бо він хоче вареники з капусти і шашлик без жодної відповідальності. Я витрачаю на нього ще три роки свого життя, бо він має нарешті оцінити, який скарб йому дістався. Тарас тільки кліпає очима. Тоді я з ним, бо мені вже за сорок, і раз я на нього стільки часу витратила, то хай вже буде так. Кидаю, вертаюся, кидаю, вертаюся. Дзвоню до подруг, вони запевняють, що я красуня і чудо. А я вже помудріла. Я вже знаю, що є люди, які люблять тільки молочний шоколад і будь-який іншим їм не подобається, тому й не телефонують, бо ти чорний шоколад з родзинками, а ти або хочеш себе переплавити в молочний, або хочеш, аби він полюбив чорний з родзинками. Тому, коли не телефонують, просто ви не те, і що б ви не робили, це не зміниться. Просто ви красуня і чудо, але для когось іншого. Підпишись, підтримай українськомовний контент.